Отже, ми тут сьогодні зібрані в такий особливий день, тому що закінчується місяць, закінчується також, скажімо, календар такий, яким ми в церкві жили багато часу, дуже багато століть, навіть тисячоліть, дві тисячі років. І ми сьогодні маємо такий, ну, день, в якому якби в посвяття святкуємо відхід Богородиці до неба, Успіння, і саме молимось за померлих. Ті слова Євангелії дуже чудові, тому що Ісус нас, людей, хоче назвати наш, своїми братами, сестрами, навіть матір'ю. Але одна умова – ми виконуємо волю Божу, як Бог хоче. Тому що Ісус досконало сповнив волю Отця. Якщо ми говоримо про Богородицю, коли Архангел е, Гавриїл прийшов до неї, звістив, що вона стане матір'ю для Божого Сина, що вона сказала? «Ось я слугиня Господня, нехай мені станеться по твоєму слову». І практично все життя Марії було сповненням волі Божої. Іншими словами, Бог у своєму провидінні, у своїй любові знайшов ту, яка досконало, як людина. Тому що Ісус Божий Син, але Марія як людина виконала на цій землі волю Божу, волю Отця, волю свого Сина так само. І коли пізніше Ісус промовить під хрестом до апостолів, це є ваша мати, це воля, воля Божа, яка сповнюється в житті Марії постійно. Отже, вона досконало цю волю Божу прийняла, і коли прийшов час її відходження з цього світу, вона забрана цілковито з душею і тілом, тому що її тіло повністю було підкорене Божій волі. Вона ходила тим тілом по цій землі, ходила по пустелі, була на чужині, була переслідувана, була страждаюча. Все Марія пережила, а, скажімо, все це привело її до цього виконання, тільки бажання виконати Божу волю. І ось тут Ісус, коли ті люди прийшли і кажуть, там твоя мати, брати, Ісус хоче їм сказати, ви також можете стати моїми братами і сестрами, але якщо виконаєте волю Божу, так, як моя мати.
Як моя мати виконує волю Божу, і коли ви будете виконувати, станете її дітьми і станете моїми братами і сестрами. Це чудове для людини таке відкриття дверей, дверей від безнадії. Тому що коли людина зрішила і Бог її виставив за двері Царства Божого, для неї почався дуже тяжкий етап життя, безнадія і розпач. Хоч Бог до неї говорив, але вона чула, що все одно вона є поза Богом, вона не може до нього прийти так, як треба, не знала, що зробити, як зробити. Коли Бог, наприклад, був, ну, до Каїна говорив, бо Каїн мав задуми дуже погані щодо брата свого, і Бог каже, ти мусиш панувати над своїми думками, тому що в тобі вже зло починається. Але ти мусиш панувати, в тобі гріх підносить голову, але ти мусиш над ним панувати. Ось, і іншої потіхи він не мав, тому що не прийшовши час, ти мусиш панувати над тим гріхом. Оце була така воля Божа для цього Каїна, але бачимо, він її не сповнив і продовжив збільшувати гріх, зло. І це вело весь час до таких війн, бід, нещасть і всього іншого. І ось Марія, яка стала такою з ласки Божої, вона досконало промовила: нехай сповнюється в її житті воля Божа. І якщо взяти наше життя християнське, це ніщо інше, як школа сповнення волі Божої. Ми в тій школі не раз помиляємося, не раз бунтуємося, тому що кожна людина щось там викидає в своїй душі, в своєму житті. Важливо, щоб вона усвідомила, де вона робить ось той бунт і десь перекреслює Божу волю. Тому що коли ми сповняємо цю Божу волю, подібно як ось Марія, значить, ми наближаємося до її непорочного серця, ми наближаємося до Ісуса, стаємо Його братами, сестрами. А коли йде невиконання Божої волі, то наближаємося до Адама з Євою, коли вони вже зрішили, наближаємося і до Каїна, і до інших, які цей бунт проти Бога ширили, поширювали і не корилися Божій волі. А Божа воля – святість наша, каже апостол Павло. Божа воля – це життя.
Божа воля – це бажання добра іншим. Це любов до ближнього, це є прощення гріхів. Отже, це воля Божа. І дорога християнина – це є така дорога сповнення волі Божої. Щоби за Богородицею, тому що практично Ісус війшов у наше життя після того, як Марія сказала: «Я слугиня Господня, нехай мені станеться по Твоєму слову». Отже, воля Божа, воля Ісуса прийшла в наше життя, воля неба, Бог став людиною після тих слів. <clears throat> Тому як важливо, щоб ми в своєму житті усвідомлювали, наскільки це важливо. Тому що тоді життя піде зовсім іншою дорогою. І ми тоді наближаємося до того життя десь ближче до кінця, де нема страху відкинення від Бога, а навпаки, людина очікує, що її заберуть до Царства Божого, до там, де сповнюється Божа воля. Тому що людина старалася, вона, можливо, падала не раз, бунтувалася, але вона усвідомлювала, знову наверталася, знову каялася і знову, знову виправляла своє життя. І тоді вона йде за Марією. Вона йде ось там до тої останньої хвилини, де вона дивиться до неба в цій останній хвилині. Вона не дивиться в цей гріб свій, не дивиться в свою смерть, не дивиться в свої страхи, вона дивиться з надією на небо. Тому що в її душі перебуває Божа воля. Якщо Божа воля, де їй дивитися? Тільки до неба. А якщо людина, наприклад, весь час бунтувалась, не хотіла чути Бога, не хотіла, ось так, йшла собі як хоче, але не хотіла слухати Божої волі, Бога слухати, значить, тоді що їй лишається? Тільки страх. Вона не знає, де дітися, куди втекти. Вона не чує Божої волі, навпаки, Божа воля стає для неї страшною. А зло, яким вона жила чи любила його, воно не має до неї ні любові, ні милосердя. Воно має насмішку, воно сміється з неї і наганяє страх. Так що людина, яка в цей світ прийшла, вона отримує від Бога ту ласку, щоб бажати Божої волі в своєму житті. Навіть Ісус в молитві «Отче наш» так поставив. Бажати волі Божої в своєму житті. Про це треба їй принаймні бажати, тому що вона сама не може від себе так зробити, щоб дійсно та Божа воля ставалась, бо вона слабенька. Але коли вона хоче і в тій молитві «Отче наш» практикує це бажання, і вона бажає, щоб Божа воля сталася в її житті, бо Божа воля – це життя вічне.
Це святість, це добро, це любов, це радість, це повнота щастя, це Божа воля для людини. І ось вона бажає, щоб ця Божа воля ставалася в її житті. І вона тим живе, вона про це бажає, вона про це просить. Нехай твоя воля, Отче, як на небі, так і на землі буде. І буде в моєму житті, Ісусе. Ось, і коли вона так практикує з радістю, з радістю, не з тим, що вона має страх і взагалі боїться того, щоб сповнилася ця Божа воля. Вона то говорить молитву «Отче наш», але про це, наприклад, не думає, про це не усвідомлює і е, взагалі навіть не бажає, щоб та воля Божа сповнилась, тому що вона думає, Бог може щось захотіти, чого вона не хоче. Отже, вона йому не довіряє. Думає, що вона собі бажає кращого, а Бог може щось вимагати того, чого вона не хоче. Значить, нема довіри, є страх. А чому? Тому що вона Бога не розуміє. Вона не розуміє Його. Чому? Не чує Його. Замало наближається до Нього. А це значить, мало роздумує про Його життя, мало роздумує про Слово Боже, про Євангелію, про ті слова, які Ісус сказав. Отже, вона мало про це роздумує і, відповідно, не має цього бажання, щоб Божа воля сповнилася. І тоді в неї лишається страх перед невідомістю, перед майбутнім. І вона йде до того завершення свого життя в великому страху. Багато людей відійшло з цього світу. Всі, хто були, час їхній прийшов, відійшли. Тільки Бог знає, хто як відійшов. Хто наскільки казав Богові так і наскільки бажав, щоб Божа воля сповнювалась в його житті. А хто, можливо, дійсно дуже не хотів цього, не бажав і десь від Бога тікав, як, наприклад, пророк Йона, який від Бога дуже тікав, і в кінці він дуже сильно постраждав, а мало того, ще інші постраждали біля нього, тому що він на кораблі тікав, і Бог, ловлячи Йону, мусив якось так вплинути на тих всіх, хто був на тому кораблі, тому що буря кинулася, і всі були в загрозі, що загинуть, а все через одну людину, через Йону. Добре, що Йона десь дійсно мав Божого Духа, трохи мав, не просто тікав якось не, не цілком від Бога, але просто від тої місії, яку він сповнював, поки не зрозумів. І коли він, наприклад, був у тому трюмі, і всі прибігли, почали казати Йоні, що він молився до свого Бога, Йона каже, це все через мене. Мене викиньте за борт, і все, буря вщухне. І так сталося, Йону викинули за борт, і буря вщухла.
Тому що вона була заради Йони. І ось та риба, яка проковтнула Йону, в кінці віддала Йону, і Йона пішов сповняти Божу волю. Він зрозумів. Він зрозумів і прийшов до покаяння. А тому, що прийшов до покаяння, він не загинув, скажімо, в шлунку цієї риби. Ну, це образовий опис, звичайно, того духовного пережиття, яке мав Йона в той момент. І було враження, що ніби риба його проковтнула. Ось він таке порівняння зробив, тобто така темінь, безнадія і все, кінець, гріб. Гріб, але тому, що прийшло покаяння, і та риба не могла тримати покаяння в своєму, скажімо, шлунку. Вона мусила віддати Йону, бо він сказав Богові так. І тому, що він Богові сказав так, та риба Божої волі не могла з'їсти. Не могла, тому що Йона якби утотожнився з Божою волею. Він сказав Богові так. І пішов сповняти цю Божу волю, голосячи слово покаяння для такого міста Ніневія, яке дуже було вже, скажімо, ну, війшло в поганство, дуже віддалилось від Бога. Великі гріхи кричали про помсту до неба. І тому Бог послав проповідувати Йону. Отже, він хотів врятувати це місто, і коли це місто почало каятися і приймати Божу волю, значить місто було врятоване і не загинуло. Так що це є велике чудо для нас, що Бог дає нам можливість цю Божу волю сповняти. Це як спасіння для нас. Коли ми починаємо сповняти Божу волю, припиняється біда, припиняється смерть. Божа воля – це перемога, це життя. І коли людина ототожнюється з Божою волею, коли вона всім, всім нутром каже так, значить смерть не має влади. Ось приклад Марія. Над нею смерть не мала влади повністю, над Ісусом не мала влади, тому що в них жила Божа воля. І тому для нас, людей, важливо, щоб ми Богові, Божій волі всім нутром казали так, якщо хочемо врятуватися від біди. Її дуже багато зараз по цілому світі в нас в Україні. І тому нам треба ось сьогодні і завжди постійно промовляти якби слово, тобто християни є в цьому світі і зараз, зокрема в Україні, свого роду є голосом свого народу. Щоб ми Богові сказали так, Отче, хай Твоя воля здійснюється в нашому житті, в нашій країні хай буде Твоя воля. І чим ми глибше це скажемо, не просто теоретично, так, ми не проти цього, але нам треба сказати так дуже глибоко, так, Отче, Твоя воля хай сповнюється. Тоді смерть віддає, як риба віддала Йону, не могла проковтнути, коли він почав каятися і сповняти Божу волю. Отже, смерть не мала сили. Смерть не мала сили і влади над Марією, не мала сили над Ісусом, тому що вони жили волею Бога. І чим більше ми будемо казати Богові так, тим більше ми будемо рятуватися від своєї біди, від своєї смерті, яка перед нами. Так само нам всім треба її перейти. Отже, коли хочемо її врятуватись, ми не можемо від неї тікати різними засобами, які придумав цей світ, який хоче весь час знайти спосіб, еліксир такий, щоб врятуватись від смерті. Різні, різні процедури роблять, щоб тільки врятуватися від смерті. Але це нереально. Тому що чим більше людина це робить, вона тим більше забуває про Божу волю, в неї, неї, неї гонить страх. А цей страх – це якраз їжа для смерті. Смерть любить страх. Вона його шукає. А коли людина його любить так само, тоді смерть знаходить цю людину і все. І ця людина їй належить. Вона якби нюхом чує страх в людині. Ось, а коли людина каже Богові так, Твоя воля, Отче, Твоя воля, Ісусе, значить все, смерть тут одразу з'їдає свої зуби, стирає і не може нічого зробити. Мусить віддати. Бо волі Божої вона не може проковтнути, не може затримати. Вона може тільки віддати, відкинути, викинути свого царства і більше не захоплювати. Ось це є наше спасіння, це наш рятунок. Тому сьогодні ми молимось також і за наших ось рідних, близьких, за кого ми згадуємо їхні імена, наших воїнів, героїв, які загинули за батьківщину нашу. Тому що захистити батьківщину, захистити ближнього – це воля Божа. Важливо, щоб ті люди, котрі так йдуть, дійсно ще й розуміли то, тому що ну, вони йдуть, але не завжди розуміють, усвідомлюють. Але ми молимось, щоб Господь дійсно їхню жертву прийняв як сповнення волі Божої, щоб їхня жертва захисту країни своєї, свого народу, своїх ближніх, це було сповненням Божої волі, щоб Бог це прийняв так, і щоб та смерть, яка їх настигла там десь, чи на полі бою, чи десь в іншому місці, не могла їх тримати, але віддала куди? Там, де Божа воля, тобто для Царства Божого. І тому наша молитва тут сьогодні так само, і за наших рідних, близьких так само, щоб Бог знайшов в їхньому серці свою волю, знайшов і міг прийняти їх як виконавців своєї волі. Це буде тоді велике чудо, велика ласка і прослава Божого милосердя, і прослава Божої істини, яка визволяє, Божа істина визволяє. Тому ми дякуємо Богові за Його милосердя, за Його істину, за Його любов і правду, щоб ми могли, промовивши ті слова, «Отче, Твоя воля хай буде в нашому житті», могли перемагати смерть і гріх і зло і в своєму житті, і в нашому народі, в нашій країні, і взагалі в цілому світі. Слава Ісусу Христу!